Мудреців нам треба, свого народу шанувати, добре знати, щоб легко, вправно і надійно своє життя в сучаснім світі будувати. Вітаю шановних українців! Ви дивитеся канал «Золоті яйця України». Продовжую розповідь про десять принципів Миколи Міхновського для українців, для народу України. Чому погляди Миколи Міхновського заслуговують на увагу? Наведу приклади. Думка Миколи Міхновського «Україна для українців». Ця фраза стала символом українського націоналізму. Вона означає, що Україна належить українському народу і має бути побудована на засадах національної самосвідомості. Думка Миколи Міхновського боротися за самостійну Україну і досі актуальна і закликає українців до активної боротьби за незалежність України. Думка Миколи Міхновського про дотримання української культури та мови – це відродження і розвиток єдності українського народу, об'єднання всіх соціально і політично різних українців для досягнення спільної поставленої мети. А усвідомлена національна ідентичність допоможе краще зрозуміти себе і своє місце в світі. Як бачимо, думки Миколи Міхновського було б добре користуватися і сьогодні, на благо собі і України. Отже, настанови. Перша. Одна єдина неподільна від Карпат аж до Кавказу самостійна вільна демократична Україна. Республіка робочих людей. Ця настанова проголошує прагнення до створення єдиної незалежної держави Україна, що охоплює всі етнічні українські землі. Фраза «Республіка робочих людей» свідчить про соціальну спрямованість ідеї Міхновського, яка передбачає справедливе господарювання і рівні права для всіх людей. Друга. Усі люди твої браття, але москалі, ляхи, угри, румуни та жиди – це вороги нашого народу, поки вони панують над нами і взискують нас. Ця настанова говорить про історичні факти, коли українські землі були розділені між різними імперіями, і влада цих імперій використовувала українців в своїх інтересах. Важливо зазначити, що для сучасного демократичного розуміння цього вислову треба зробити акцент не на ворожості, а на самоідентифікації українців та повазі одних народів до інших. Третя. Україна для українців, отже вигнань звідусіль з України чужинців-гнобителів. Ця настанова підкреслює необхідність деколонізації та звільнення від нав'язування іноземцями іноземного неукраїнського традиційного способу життя. Сьогодні це звучить дуже актуально в контексті боротьби з російською агресією.
Четверта. Усюди і завсігди уживай української мови. Хай ні дружина твоя, ні діти твої не поганять твоєї господи мовою чужинців, гнобителів. Ця настанова нагадує, що мова є одним із важливіших елементів національної етнічної ідентичності і закликає створювати українськомовне суспільство за допомогою мудрості поколінь, живших на рідній землі. П'ята. Шануй діячів рідного краю, ненавидь ворогів його, зневажай перевертнів відступників, і добре буде цілому твоєму народу і тобі. Шанування національних героїв важливе для отримання і формування національної самосвідомості та отримання сили для успішного саморозвитку. Міхновський засуджує тих, хто зраджує інтереси українського народу. Бо будеш зрадником на все життя. Такий його пророчий висновок. Шоста. Не вбивай України своєю байдужістю до всенародних інтересів. Ця настанова закликає кожного українця брати участь у громадянському житті і боротися за інтереси своєї країни. Вказує, що кожен українець несе відповідальність за майбутнє своєї країни. Сьома. Не зробися ренегатом-відступником. Ця настанова закликає до непохитності в своїх переконаннях і відданості справи української незалежності, відданості своєму народу. Восьма. Не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України. Ця настанова вказує, що Україна має розвиватися своїми силами і не залежати від інших держав. Засуджує збагачення за рахунок свого народу і вказує, що так ти створюєш сприятливі умови для ворогів твого народу. Дев'ята. Допомагай своєму землякові поперед усіх. Держись купи. Ця настанова закликає до солідарності, взаємодопомозі між українцями, до колективної роботи на благо свого народу. Десята настанова. Не бери собі дружини з чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами. Не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти додаєш їм сили і відваги. Не накладай укупі з гнобителями нашими, бо зрадником будеш. Ця настанова підкреслює важливість збереження національної чистоти і відданості своїм традиціям. Нагадує, що шлюбні зв'язки з представниками інших народів можуть призвести до втрати національної ідентичності. Вказує на те, що треба думати, чи йде твоя праця на користь і для збільшення сили твого народу, чи на користь ворогам.
Як бачимо, настанови Миколи Міхновського актуальні, корисні і сьогодні. Але так як Україна хоче інтегруватися в суспільство європейських народів, то щоб не було звинувачень українців в недотриманні демократичних європейських цінностей, українцям треба буде оминати проявів екстремальних форм націоналізму, екстремальних форм нетерпимості і не замкнутися в своєму суспільстві при відстоюванні своїх інтересів. Тому настанови мають бути переосмислені, сприяти розвитку національної ідеї в сучасних умовах, бути збалансованими між патріоти-, між патріотизмом і толе-, толерантністю. Треба сумістити, об'єднати ідеї українського націоналізму з європейськими цінностями, такими як євро-, європейська демократія, європейська толерантність, європейські права людини. Також бажано позбавитись в настановах маніпуляцій і пропаганди. Настанови мають бути відкритими для розуміння. Український націоналізм треба зробити здоровим, без шовінізму і ксенофобії. Треба поєднати український націоналізм з цінностями світового мультикультурного суспільства. Про це поговоримо в наступному відео. Дякую за увагу!